Так. Отже, пригадаємо тему минулого року. У нас була тема вулканізм і вулкани. Вулканізм – це явище утворення вулканів, магматизм – явище утворення магми і рух її на поверхню, вилив на поверхні у вигляді лави. Тобто лава – це дегазована магма. І вулкан, що це таке? Це місце, де магма, ось вона, зараз я колір зміню, де магма виливається на земну поверхню. Оце вулкан, це отвір в земній поверхні, звідки виливається лава на поверхню землі. І давайте з вами накреслимо схему вулкана. Тобто можете написати по центру будова вулкана, так як у вас тут написано будова. Так, що ж у мене тут англійська? Так, пишемо будова вулкана. І накреслимо з вами конус, кратер, кольцом отак. Далі ще конус з іншого боку креслимо. Далі від кратера вниз по прямій, як шахта, це жерло, по якому рухається магма, яка в лаву перетворюється. Накресліть, будь ласка. Далі астеносферу накресліть нижче. Ось оце отут астеносфера. І от де жерло починається внизу, отут, де воно звідки знизу починається, отут коло таке накресліть, як резервуар, що це вогнище магматизму. Тобто глибоко під землею, десь там 70 кілометрів, десь так може бути, 50 кілометрів, десятки кілометрів під землею, пишемо вогнище магматизму. І коли в місцях, де поширені вулкани, на межі зіткнення літосферних плит, пригадайте, ви креслили літосферні плити. Так, вони рухаються по астеносфері. Підпишіть собі, оця лінія горизонтальна внизу, що від вогнища ліворуч я накреслив і праворуч. Так от внизу підпишіть, що це астеносфера. Що оця речовина, яка рухається і виливається у вигляді лави на поверхню, вона надходить з астеносфери. І коли літосферні плити зіштовхуються та тиснуть одна на одну, відбувається землетрус. Порода не витримує, розкалується, крошиться і пласти з'їжджають. І внаслідок цього в'язка речовина випльоскується, да, видавлюється і потрапляє в вогнище магматизму.
Ось вона. Да, Артур.
А ще можна дати приклад для вулкану. Наприклад, наша земля — це як яблуко, тобто, ну так, будова, там яблуко — це кожура та м'якоть його, та косточка, ядро. А вулкан це можна взяти як прищ на людині.
Да. Ти дуже добре сказав. Гарна асоціація, значить, мені вдалося вам пояснити цей матеріал. Я зізнаюся, Артур, ти мою думку просто считав. Просто я не захотів такий приклад наводити, як з прищем. Вот, а ти дійсно правильно це сказав. І потім, коли ми видавлюємо, він, ну, не дуже приємний приклад такий, да? Вибухає цей прищ. Да? Оце точно так і коли землетрус відбувається, пласти з'їжджають, зсуваються і видавлюється знизу з астеносфери речовина, і вона фонтанує, вивергається у вигляді лави і стікає. Давайте з вами підпишемо жерло. Хто ще не підписав, ось це вертикальна шахта ця, жерло. До речі, діти, ви знаєте що? Коли було попереднє виверження, воно ж неодноразово виверження відбувається, то в шахті цій лава застигає, стара. І виходить перед тим, як лава нова з'явиться, під великим тиском, як пробка із шампанського, вилітає вгору от каміння старої лави, яка застрягла в жерлі. Як кажуть, у горлі ми подавилися і хочемо вивільнити горло. Оце жерло як горло вулкана, розумієте? І там стара лава засохла. Так от, щоб нова пішла, її треба прочистити горло, жерло. І от тиск цей під час землетрусу, під великим тиском вилітають каміння, вулканічні бомби, називаються, вулканічні бомби. Тобто, діти, з кратера вилітають отакі бомби, тобто каміння велике, старої лави, яка була в цьому жерлі. Ось. І після цього жерло прочистилося, і звідти лється після вулканічних бомб і газів лава. Ось чому спочатку пилу так багато, чорного, ви бачили, я сподіваюся, дивилися відео, яке я вам прикріпив. От, і таким чином ось так. Йдемо далі. Підписуємо кратер, ось слово кратер, тобто це місце ось вгорі, звідки лава виливається. Підписуємо кратер. Так.
Це дуже важливо, щоб у вас в зошиті було. Я розумію, що ви, може, хтось запам'ятав, але воно забувається. То піддивитесь колись, і у вас все стане зрозуміло. Вулканічний конус. Щось у Богдана сьогодні Меркулова поганий інтернет. Так, вулканічний конус.
Тому що зараз у Києві, ну, везде почти практично, дуже сильний вітер, як в мене. В мене теж інтернет сьогодні виключали на перших уроках.
Отож і я турбувався.
Дуже великий вітер зі снігом. Снігом прям засипає.
Зрозумів. Зрозумів, діти, давайте домовимося, ще раз нагадаю. Якщо раптом мене 10 хвилин немає без попередження на уроці, не чекайте мене. Теж таке може обставина трапитись, я ж попередити вас ніяк не зможу. Тому не ображаємось, а працюємо тоді самостійно, якщо раптом так трапиться. Так, ідемо далі. Вулканічний конус. І просто я хочу сказати, що, наприклад, я як вчитель собою інколи жертвую, да, щоб бути з вами, не з вами конкретно, а взагалі бути на уроці. Це перше ж в мене перший обов'язок. Я при будь-яких обставинах. Тобто, якщо в мене немає на уроці, це не значить, що я по своїм справам кудись пішов. Ось. Це щось трапилось, значить, або інтернет нема, або світло. Так, ідемо далі. Ну і буває таке, що, ну, можете це не писати, просто поясню. Буває таке, що конус тріскається, тріщина буває в конусі, і утворюється бічний кратер. Бічний кратер, з якого ось кратер, з якого виливається лава ще. Він паразитує, вибирає частину лави з головного кратера. І таким чином, отводящий такий вулкан, пасинок, можна сказати. І як ото в помідорі росте. Помідор, ствол основний, листя, а між стволом і листям росте ще нова гілочка, яка паразитує, да? Її треба зламувати, щоб помідори нормальні були, крупні. От, оце так точно і тут утворюються бічні такі кратери і вулкани невеликі. Все, діти, оце основне, я сподіваюся, ви занотували, підписали. І йдемо, і ще одне єдине поясню, невеличке, ми не будемо нічого креслити. Єдине, хочу просто пояснити, що таке гейзери. Дивіться, гейзерами це називають такі гарячі потоки води.
Навіть слово гейзер, як ви бачите, походить з ісландської мови, хлинув, хлинув називається. Тобто вода, що хлинула з-під землі, вот, це і називає, і воно періодично фонтанує. Як працює гейзер? Ви знаєте, з курсу «Пізнаємо природу». Дуже добре, що я його у вас читаю і можу точно сказати, що ми це вже вивчали. Дивіться, що якщо зростає температура в резервуарі з водою, яке закритий резервуар, то тиск зростає, зростає. Як більше додаємо полум'я, ще більш тиск зростає, і потім може взорвати кришку резервуара, тому що, ну, автоклав так працює, наприклад. Що таке автоклав? Ємність закручена герметично з водою, ставимо на горілку, і там тиск зростає дуже суттєво. Чим довше ми на вогні стоїмо, нагріваємо, тим більший тиск. Да, Артур, будь ласка.
А можна цей гейзер взяти на прикладі поту?
Взяти і що? І кінець не почув.
А ну взяти на прикладі поту. Ну, пот, який ллється з людини.
А, зрозумів. Ну, тут краще можна і так сказати, але кращий варіант, знаєш який? Коли чайник металічний ставимо, повен чайник набрали води, желізний, поставили на горілку. І потім з носика, коли воно кипить, зеленчить кришка металічна, і з носика вода ллється. Оце кращий приклад. Тобто, ну, ви не користувались, мабуть, такими чайниками, а я ще застав. У вас же електро, ну, здебільшого електрочайники. От. Так ось. Або чому електрочайник спрацьовує, виключається сам? Тому що давлення, тиск зростає всередині, і клапан виключає чайник, коли тиск зростає всередині. Так ось, так точно, за таким принципом, діти, у нас чайник виключається електро, клапан давленням виключає. А тут під землею, коли тиск максимально набирається, бо лава підігріває. Що ж підігріває воду під землею? Лава, яка близько підходить, тобто близько до поверхні лава, а там ґрунтові води, вона розігріває резервуар, як чайник, і потім тиск зростає, і він вибухає, тобто хлине поток води. Далі, я вам зараз накреслю цю схему, діти. Дивіться. О, так. От під землею є резервуар з водою.
Поруч, нижче підходить близько лава, яка його розігріває. Тиск зростає, зростає, а тут земля угорі, земля. І є тріщина, тріщина отут. І через те, що тут є, як котел гріється, розігріває, розігріває, тиск зростає, розширюється вода, речовина розширюється, тиск зростає, і далі порція води виривається на поверхню. А після цього з периферії, з боку, холодна вода доливається сюди, холодна. І уявіть собі, якщо ми в чайник дольємо холодної води, уже не буде воно кипіти. Знову треба чекати, коли закипить вода, і через певний час, через півгодини, годину, знову вона закипає, знову тиск зростає і знову виривається вгору. І так пульсує через певну періодичність, через півгодини раз виливається, або через годину, тобто з періодичністю певно. Інколи за деякими гейзерами годинник можна звіряти. От він вивернувся на поверхню, вода хлинула, ровно через півгодини буде новий поток води. Ровно минуло півгодини, ще один поток води вгору, фонтан гарячої розпеченої води. Оце отак відбувається. Через те, що лава її підігріває під землею цю воду, вона розширюється і по тріщині піднімається. Ось, наприклад, гейзер Старий Служака періодично викидає воду на висоту 50-70 метрів. Єллоустонський національний парк 200 гейзерів. Гейзер велетенів в висоту 91 метр. От подивіться, люди стоять, ось, і яка висота гарячої води, стовп гарячої води. Тобто є декілька регіонів на землі, де є гейзери. Це все вулканічно активні регіони. Камчатка, долина гейзерів, понад близько 100 гейзерів. Дуже мальовничий, красивий край, діти. Неймовірний Камчатка. Це ліси, вулкани, які вивергаються, з сопки вулканів засніжені, гейзери. Тобто природа неймовірний красивий, океан поруч. Далі Єллоустонський національний парк, Ісландія, красивий, дуже гарний край, красивий. Ну, нам воно так дуже гарно, тому що ми не бачили цього в природі. Вони живуть, ісландці і мешканці Камчатки, вже їм обридло те все, або вони звикли до цього, до цих красот. А ми ж цього ще не бачили, тому нам дуже красиво це все. Емоції виникають великі. Я вам рекомендую, коли у вас буде вільний час на канікулах, можете пригадати цей урок і загуглити якісь, подивитися в Ютубі цікаві фільми про природу Камчатки, про природу Ісландії, і ви не пошкодуєте. Да, Артур, будь ласка.
А коли у нас будуть канікули?
З 25-го, так, дивимося календар. 25, вам видно зараз календар? Ви на екрані?
Так, так.
От дивіться, грудень 23-го, о 25 грудня. От якраз понеділок, оце канікули будуть. 20, це Різдво буде у нас 25 грудня, і оцей тиждень, другий канікули оце у нас будуть.
А сколько вони у нас будуть тиждень один, да?
Тобто у нас
Два тижні.
2 тижні. От, тому все буде добре, відпочинете, насвяткуєтеся і з новими силами другий семестр. Бачите, дуже швидко минув час. Тільки починали, мені здається, і навчання наше з літніх канікул вийшло, і вже кінець семестру. Так, діти, ну що, будемо писати число сьогоднішнє. Сьогодні у нас 27 листопада. Трошки ми затрималися, будемо наздоганяти, нічого страшного. 27 листопада пишемо. Класна робота. І тема сьогоднішнього уроку зовнішні процеси, що змінюють рельєф. Зовнішні процеси, що змінюють рельєф.
Є.
Добре. Рельєф, діти, нагадаю вам, що це сукупність нерівностей земної поверхні. Так, секундочку, до нас хтось долучається. Діма долучається до нас. Так, дивіться, рельєф – це сукупність нерівностей земної поверхні. І рельєф – це дитина двох сил протиборствуючих. Внутрішніх сил – вулканізм, магматизм, землетруси. Це внутрішні сили, вони під землею знаходяться, всередині землі. І вони створюють гори, от, створюють вулкани, створюють підняття. Є внутрішні сили. Вони що можуть створити ще? Материки й океани. Пам'ятаєте, я вам казав, ось був єдиний материк, а потім він розколовся, і горизонтальні рухи: один шматок в один бік Африку, а Південну Америку в інший бік. І між ними Атлантичний океан утворився через горизонтальний рух. От вам внутрішні сили. Тобто внутрішні сили створюють материки, океани через горизонтальний рух.
Дрейф літосферних плит. А є вертикальні рухи. Скандинавські гори піднімаються, а Нідерланди опускаються, воюють з морем північним. Да? Тобто, щоб воно їх не затопило, будують дамби біля узбережжя і канали, щоб їх не затоплювало. От вам внутрішні сили. А що ж так, а зовнішні сили руйнують? Діти, завжди є ті, хто щось створює, і завжди знайдуться ті, хто руйнують оце, що створили люди. Завжди в природі є чорне-біле, інь-янь. І природа прямує до рівноваги. Ну, от, наприклад, що значить природа прямує до рівноваги? От уявіть собі, внутрішні сили підняли гори високі, які у вас, от, бачите, зображені праворуч. Але природа каже: стоп, це не рівновага, це дуже великі висоти. Я хочу, щоб рівно все було, ноль. І тому включаються зовнішні сили, зовнішні, які це стесують, руйнують, перетирають на пил оці непідступні, здавалося б, нерушимі гори. І я їх називаю, ці зовнішні сили, скульпторами. От уявіть собі, дають скульптору велику брилу льоду. От Харбін, можете собі записати місто, подивіться, я вам, до речі, рекомендую, дуже ви не пошкодуєте цю назву десь на полях або просто на строчки в тетрадки, запишіть місто Харбін. В Ютубі подивіться, щороку там проводиться фестиваль льодяних крижаних скульптур, там ціле місто з льоду, виставка робіт скульпторів з льоду. Підсвітка різнокольорова, це в Китаї, дуже красиве. Вот. Так от, уявіть собі, вони просто брилу отримують і беруть інструменти і витесують якусь скульптуру, і виходить красиво. Точно так в природі, діти, є скульптори. Бачите, внутрішні сили, от подивіться, створили гору, такі брили великі, гори. А на них, зверніть увагу, бачите, є отакі як морщинки маленькі. Тобто це зовнішні сили витисали, як скульптори, оці западини, оці всі спуски, і утворюються дрібні якісь форми рельєфу, такі як яр, балка, льодовикові долини. А хто ж це створює?
Як ви думаєте, хто може створювати такі нерівності дрібні на поверхні землі?
Ну, або людина, або природа.
Можна я?
Або людина, або природа. Ставлю, Ангеліна.
Літосферні плити.
Так, літосферні плити ти хочеш сказати, Артур, так?
Так. Ну, то есть вони рухаються і з допомогою рухів утворюються гори. Ну, то есть стикають гори.
Гори. Дрібні форми рельєфу утворюються за допомогою природи або людини. Ну, наприклад, природа створює так, дрібні, яким чином? Водою. Вода вимиває дрібні, вода руйнує гори, вона вимиває частинки породи, утворюються такі ями, вітер видуває піщинки, витесує кам'яні гриби. От дивіться, був останець такий, от брила отака, отака брила, останець. А внизу вітер сильний дує, видуває піщинки маленькі. І з цього останця, оцього отакого, утворюється, тобто, що утворюється? О, кам'яний отакий гриб. От, отак утворюється, кам'яні гриби високі. Тобто внизу вузько, як стовбур, а вгорі розширена частина, тому що внизу потоки вітру з піском витисали оцю породу, видув вітер піщинки, і утворилося з такої брили отакий кам'яний гриб. Льодовики стесують, руйнують гори, цілі долини. Тобто ти, Артур, говорив за внутрішні сили, рухи літосферних плит, вулканізм, а до зовнішніх сил належить вітер, водні потоки, сонячна енергія. В Сахарі, діти, ну, ми тоді наступний урок присвятимо більше цій темі, я так зрозумів, тому що ми трошки не, ну, нічого страшного, що ми трошечки не встигли сьогодні. А ми наступного року продовжимо цей матеріал. Просто до зовнішніх сил належать перепади температур. От в Сахарі є народ туареги, і їм належить такий вислів: каміння кричить. Каміння кричить. Тобто в день каміння нагрівається до 100 градусів, а вночі опускається до нуля температура. Через цей перепад воно тріскається, а коли тріскається, звуки утворюються тріску. От воно каміння і кричить. Тобто таким чином скелі руйнуються, каміння тріскається через перепади температур. Це зовнішня сила.
Вода розмиває, вітер видуває, живі організми норки риють, руйнують, людина кар'єри, шахти будує. І в Лисичанську ви бачили на власні очі приклади такого впливу: кар'єр, наприклад, терикон. Це ж людина створила такі нерівності земної поверхні. Людина. Ось так. Тож, діти, я бачу, що у нас урок завершився. Я вам дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня. Завтра я на «Пізнаємо природу» вам підготую презентацію результатів STEM-проекту. З нашого класу лише Богдан Меркулов підготував STEM-проект, з шостого класу трошки більше дітей. Тож я дякую Богдану за участь в дослідженні, молодець. А завтра я приділю трошки на уроці цьому часу. Все тоді.
Що за STEM проект?
А воно ж в класрумі «Пізнаємо природу», 6Б виставлено було дуже давно. Ну, десь на початку.
А ви ж сказали, що це до 29-го.
А у нас уже яке сьогодні число? 27. Вже ж, уже ж
27.
27.
час спливає, да, вже ми маємо підводити підсумки.
Місяць.
Да. Ну нічого, не встигли, не встигли, я все розумію. Все тоді, діти, до зустрічі.
До зустрічі.